Урок математики. Ви вже маєте досвід розв'язування і простих, і ускладнених рівнянь. Знаєте про існування двох методів розв'язування задач – арифметичного та алгебраїчного. Зараз все згадаємо. Сьогодні на уроці ми будемо вдосконалювати вміння розв'язувати рівняння, а також вчитися розв'язувати складені задачі алгебраїчним методом, тобто за допомогою рівнянь. Дуже важливо сьогодні на уроці звернути увагу на власні успіхи та труднощі, щоб вчасно подолати перешкоди і досягти гарного результату. Дітки, я прошу вас бути на уроці дуже і дуже уважними. Почнемо ми із хвилинки каліграфії. Покладіть, будь ласка, перед собою книгу на сторіночці сімдесят. Поклали та робочий зошит. І в робочому зошиті записуємо число, класна робота. Сьогодні перше, перше пишете цифрою одиниця, перше листопада, будьте уважні. Від попередньої роботи відступаємо п'ять рядочків, на шостому пишемо. перше листопада, класна робота. перше листопада, класна робота. Будьте уважні. Напишіть каліграфічне число відповідно до виразу. Добуток чисел вісім і вісім. вісім помножити на вісім буде шістдесят чотири. Будь ласка, красиво та каліграфічно записали число. Будь ласка, не звертайте увагу, що на екрані написано жовтня, я не встигла змінити. Ви записуєте перше листопада, класна робота, уважно. Прописали цей рядочок. Красиво та каліграфічно, дітки. Тиснемо на паузу, хто не встигає. І в нас перше завдання. Давайте з вами згадаємо, як розв'язувати рівняння. І прості, і ускладнені. Будь ласка, записали номер один у зошиті, номер один та запишемо буквально два рівняння. Перше рівняння чотирнадцять поділити на х дорівнює сім. Це просте чи ускладнене рівняння? Це просте рівняння. Як будемо його вирішувати? Способом знаходження невідомого компоненту. В даному випадку нам невідомо Так, обов'язкова перевірка. Друге рівняння. Воно ускладнене. Ускладнене виразом. Для того, щоб вирішити ускладнене рівняння, для початку вирішуємо вираз. вісім помножити на дев'ять буде сімдесят два. сімдесят два мінус p дорівнює п'ятдесят. Таким чином у нас утворилось просте рівняння. Вирішуємо способом знаходження невідомого компонента дії. сімдесят два мінус p дорівнює п'ятдесят. Дивимося, який компонент невідомий, та згадуємо, як його знаходити. Записали ці два рівняння. Трошки згадали, дітки? Будьте уважні. Переписали ці рівняння, тисніть на паузу. Два інших рівняння давайте вирішимо усно. Перше рівняння. Чи просте, чи складне воно? Погляньте уважно. Воно ускладнене, ускладнене виразом. Тож для початку вирішуємо вираз. Так, молодці. У нас вийшло просте рівняння. Просте рівняння, як будемо його вирішувати? Способом знаходження невідомого компонента дії. Можна це повторити за мною. Способом знаходження невідомого компонента дії. Згадуємо, який компонент невідомий і як його знайти. Обов'язкова перевірка. Останнє рівняння, воно яке? Просте чи ускладнене? Ускладнене, погляньте, ускладнене виразом. То для початку вирішуємо вираз. Так, знайшли його значення, і в нас утворилось просте рівняння. Як вирішуємо це рівняння? Способом знаходження невідомого компонента дії. Тож, як знайти нам невідомий цей компонент, згадуємо і вирішуємо. Дітки, тисніть на паузу та перевірте, чи все вірно у мене на екрані. Зробили невеличку рухливу вправу для очей.
Молодці, відпочили та можемо продовжувати. Дітки, потрібна вся ваша уважність. Добре? Давайте, щоб гарненько засвоїти цю тему. Тож, у нас вправа два. Завдання таке. Розв'яжи задачу арифметичним методом. Дітки, арифметичний метод розв'язування задачі – це коли ми просто розв'язуємо приклади. Так? Ми їх складаємо і розв'язуємо. Це арифметичний метод, коли задача розв'язується прикладом. Будь ласка, запам'ятовуємо, згадуємо. Арифметичний метод, задача розв'язується прикладом. І коли у вас є завдання розв'яжіть задачу арифметичним методом, ви знаєте, що це буде складання прикладів. Тож, давайте спробуємо. Іван розклав олівці порівну всім коробок. Так, коробки вам представили. Скільки олівців поклав хлопчик у кожну коробку, якщо в нього було сорок два олівці? Так, дітки. Тож, подивіться, це тут у нас задача, вона вирішується за допомогою, за допомогою таблиці, так? Тож, олівців в першій коробці. Чи знаємо ми? В одній коробці, вірніше. Давайте ще раз. Іван розклав олівці порівну всім коробок. Скільки олівців поклав хлопчик у кожну коробку, якщо в нього було сорок два олівці? Сім коробок і сорок два олівці. І треба дізнатися, скільки в кожній коробці. Треба сорок два поділити на сім. Правда, дітки? Так. Тож нам невідомо, скільки олівців в одній коробці. Але відомо, скільки коробок? Так, їх сім. А всього олівців сорок два. сорок два поділити на сім дорівнює... Скільки буде, дітки? шість. То відповідь шість олівців у кожній коробці. Так. І ось так ми вирішили задачу арифметичним методом, тобто за допомогою розв'язування прикладів. Так, і в нас наступне завдання. Прокоментуй, як учень розв'язав подану задачу алгебраїчним методом. Алгебраїчним методом мається на увазі, що за допомогою рівняння. Ми це з вами вже робили. Погляньте.
Це у нас арифметичний метод. Арифметичний метод, дітки. І завдання зараз таке. Посерединці у своєму зошиті написали, посерединці написали ось це арифметичним методом. Тільки не з маленької, а з великої літери. Записали прямо так, буквами арифметичним методом. Арифметичним методом. І поставили дві крапки після слова методом. Молодці. Написали посерединці. Якщо не встигаєте, то, будь ласка, тисніть на паузу. Так, а тепер, дітки, та, з нового рядочку, вже не посерединці, ось так красиво переписали. Це у нас з вами буде короткий запис, він у вигляді таблиці. Прошу з вами вас його накреслити, так, у вигляді таблиці. Треба буде трошки часу, тому обов'язково тисніть на паузу та накресліть ось цю таблицю. Далі у вас буде дія і написали відповідь. Це арифметичний метод. Будьте уважні та красиво і каліграфічно перепишіть у зошит. Так, після того, як ви переписали у зошит те рішення, це був арифметичний метод. А тепер посерединці записали красиво та каліграфічно з великої літери, так, після задачі, яку ви вже написали, алгебраїчним методом і поставили дві крапки. Алгебраїчним методом та поставили дві крапки. Дітки, алгебраїчним методом мається на увазі, що за допомогою рівняння. Тож, погляньте, задача вже вирішена. Іван розклав олівці порівну в сім коробок. Скільки олівців поклав хлопчик у кожну коробку, якщо в нього було сорок два олівці? Згадайте, як ми розв'язували задачі алгебраїчним методом. Ми позначали через невідому змінну те, що невідомо в задачі. В даному випадку ми не знаємо, скільки в кожній коробці. Це у нас буде позначено невідомою змінною А. Так? То, дивіться, нехай А кількість олівців в одній коробці. Тоді, прямо так і говорите, діти, нехай А кількість олівців в одній коробці. Тоді.
Далі ми, до речі, так і будемо записувати. Прямо реченням. Нехай А кількість олівців в одній коробці. Тоді, і далі в нас, дивіться, іде уже що? Уже рівняння. Ми позначили А, невідома змінна. Далі множимо на сім і отримаємо сорок два. Так. І тепер можемо вирішити це рівняння з обов'язковою перевірочкою. Подивіться, чи вірно вирішив хлопчик задачу. Так, і це у нас алгебраїчний метод. Давайте далі працювати. Так, дітки, трошки втомились. Зробимо невеличку фізкульт-хвилинку та продовжимо. Працюємо із третім завданням. Дивіться, розв'яжи задачу алгебраїчним методом, скориставшись підказками. Алгебраїчний – це який? Це рівнянням, дітки. Тобто рівнянням вирішуємо задачу. Це ми вже вміємо. І головне, ми знаємо, невідоме ми позначаємо через невідому змінну. Давайте прочитаємо задачу. Іван Іванович зібрав три папки з журналами. По дев'ять журналів у кожній папці. Після того, як частину журналів він відніс до бібліотеки, у нього залишилося ще вісімнадцять журналів. Скільки журналів відніс Іван Іванович до бібліотеки? Уважно, дітки. Цю задачу ми з вами запишемо у зошит. Тисніть на паузу та прочитайте ще раз самостійно.
Зразу дивимось на задачу. Можете сказати, що невідомо в задачі? Дивіться на питання. Скільки журналів відніс Іван Іванович до бібліотеки? Це те, що нам невідомо. І це те, що ми будемо позначати через невідому змінну. Давайте це буде х. Так. Увага! Записали у зошиті номер три посерединці, номер три. І уважно готуйтесь записувати у зошит. Дітки, такі задачі надалі ми будемо вирішувати ось так. Для початку давайте зробимо короткий запис. Добре, дітки? Короткий запис. Ми знаємо, що Іван Іванович зібрав три папки з журналами. Тобто невідомо, скільки всього тих було е, журналів, так, в тих трьох папках. Але сказано, що по дев'ять журналів взяли три рази, тобто в три папки. Записали красиво, щоб перед вами був короткий запис. Далі. Відніс у бібліотеку невідомо, поставили знак питання. Залишилось скільки? вісімнадцять журналів. Молодці, записали красиво та каліграфічно. Дітки, давайте ще раз повторимо. Це у нас короткий запис. Він зараз перед вами, щоб ви розуміли, про що задача. А далі ми запишемо трошки не так, як ви звикли. Посерединці, після цього короткого запису, так, як і зазвичай, зараз запишемо розв'язання. Будь ласка, записали самостійно, бо в мене на екран не влізло. Розв'язання. Так. Ну а далі ми розв'язуємо алгебраїчним методом. І ми запишемо не рівняння далі, а запишемо ось такий вислів, як я й говорила, так? Як міркуємо, так зараз і запишемо. Що ми будемо робити? Ми через невідому змінну позначимо те, що невідомо. Так і пишемо. Нехай ікс журналів Іван Іванович відніс до бібліотеки. Записали красиво та каліграфічно. Нехай ікс журналів, так і пишете, Іван Іванович відніс до бібліотеки. Крапка. Тисніть на паузу обов'язково. Далі з великої букви тоді дві крапки.
І погляньте уважно. Якщо те, що невідомо, у нас х, так? Ми можемо скласти приклад. Дивіться, уважно ще раз. Після того, як частину журналів він відніс до бібліотеки, у нього залишилося ще вісімнадцять журналів. Так, дивіться, якщо ми складемо приклад вісімнадцять додати х, то ми дізнаємось, скільки було журналів. Було журналів. Записали тоді вісімнадцять додати х, було журналів. Записали, поставили крапку з комою. З іншого боку дві крапки. З іншого боку дві крапки. Подивіться, дітки. Якщо ми з вами складемо такий приклад, погляньте, було невідомо, у короткий запис, по дев'ять журналів взяли три рази. Ми знаємо приклад дев'ять помножити на три. Якщо ми дев'ять помножимо на три, то ми дізнаємося, скільки було журналів всього. Правильно? Так. І ось такий приклад ми можемо скласти. дев'ять помножити на три. Тож, оцей вираз записали з іншого боку дві крапки, в дужках дев'ять помножити на три, тире, було журналів. Записали собі до зошита. Так. І можемо тепер скласти рівняння. Так? Згадуємо, що рівняння – це рівність. вісімнадцять додати х і дев'ять помножити на три. Тобто це те саме, що знайти, так, дітки? Якщо ми вісімнадцять додамо х, ми дізнаємося, скільки було журналів. І якщо ми дев'ять помножимо на три, ми також дізнаємося, скільки було журналів. Тобто це у нас рівні, так, частинки. І ось таке рівняння в нас виходить. Але із оцього рівняння нам треба дізнатися невідому змінну. А що нам невідомо в задачі? Скільки журналів відніс Іван Іванович до бібліотеки?
Так. Чи можемо ми з вами вирішити це рівняння? Погляньте, воно ускладнене. Чим? Виразом. Можемо вирішити рівняння? Можемо. Для початку вираз вирішуємо. Далі у нас з'являється просте рівняння. І як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Таким чином ми знайшли корінь рівняння х дорівнює дев'ять. І це відповідь нашої задачі. Гарненько та красиво записали, дітки, будь ласка, рівняння. Рівняння запишується. І відповідь. дев'ять журналів відніс Іван Іванович до бібліотеки. Дайте відповіді на питання, дітки. Що ж, дякую вам за увагу. Завдання таке. Ще раз перечитайте ті задачі, які ми з вами сьогодні вирішували.